А я в Каневі родилась, ще й не говорила, мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в Дніпрові. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, щось маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок, а в галері князі, і всі сіли воєводи, і меж ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало, й мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають. Чи я знала ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця.
Соломія Федак.